Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні дякую Богу, що я в вашому храмі, в такому гарному храмі, такий гарний хор сьогодні, і вас багатенько. Я дуже дякую, що прийшли в це святе місце Тавору, це місце раю. І наскільки ви будете сюди, в цей рай входити, наскільки рай буде входити у вас і через вас вашу родину. Бо дуже добре спілкуватися з людьми, які церковлені, тобто пропитані Духом Святим, причастям, сповіддю. Вони становляться ягнятами Божими. А це надія, що стану по правиці, а не по лівиці. І це є велика така підготовка душі до переходу у вічність. Ми всі в командіровці, і ця командіровка в будь-який час може скінчитися. Кожен може вийти з тіла, як дитина з лона матері. Хотіла б дитина в тому лоні залишитися, але не залишиться. Прийде час, дзвіночок і вийдеш. Так і ми не знаємо, який час цей дзвіночок буде, що нас можуть позвати з нашої командіровки. Тому сьогодні більше хочу звернути увагу кожного з вас на те, що Бог так нас любить, що Сина свого єдинородного дав, що кожен, хто в нього вірує, мав вже життя вічне, будучи в тілі. Життя – це добро, життя – це мир, життя – це любов, життя – це терпеливість, смирення. Це дух, що є вічністю, що оживляє вас зсередини. І цей дух, ми кажемо, завжди кличемо до Духа Святого, прийди і вселися в нас, або обнови Духа Господи внутрі моєму, серце чисте створи, в десятому псалмі. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде, іде за мною. Першим акцентом, на що я хотів би більше звернутись, буду говорити за себе, я відчуваю, скільки у мені бруду, скільки у мені емоцій, емоцій нечисті, в емоції збудження, незадоволення.
Це із-за чого? Із-за того, що я тілесна людина, що я ще живу поза собою в цьому світі. А все, що є в цьому світі, визиває мене емоції. І ці емоції, які в мене визиваються, вони розпинають мою душу, розпинають мене спокій, розпинають мене доброту, стриманість, терпеливість. І гріх то є переді мною, я його відчуваю. Часто відчуваю, як це зло мене розпинає через моє его. Я людині сказав, а потім я з цією людиною ще спілкуюся в голові, що вона мене або чому вона мені так сказала, а чому не похвалила, а чому не оцінила, і знову емоція. Прийшов додому, та емоція вимагає поділитися з чоловіком. От там паскудна жінка, от там на роботі начальник, от там зі мною на дорозі, от там ще щось зі мною. І ця емоція не дає мені духа, не оживляє мою душу, а навпаки, розпинає мені життя, забирає мене сили. І виходить, що мій язик не контрольований, думки не контрольовані, і я нічого, нічого не можу зробити. Я стараюся тоді розп'ясти свою страсть, яка мене захопила, молитвою. Молитва – це хрест, на якому я розпинаю свої страсті. Я починаю молитися, усвідомлюю собі це зло. Той дух смерті, дух розрушаючий і розтліваючий мене, дух, який не дає мені спокою, дух, якому немає доброти у мені, а значить і до інших немає доброти, бо емоція цього не дає. Вона мене захопила. І я це свідомий, цю емоцію, яка в мені чую, що мене захопила. Я осмислюю ці речі. Тому я прошу, Господи, розпни в мене агресію на людину. Розпни в мене обіду, бо вона з'їдне через людину, вона мене їсть. Через людину вона мене обесточує. Вона забрала в мене радість. Ідучи приклад вашого життя, йдете з роботи. Звичайно, емоцій там багато на роботі. І ви все це впитали в себе. І ці образи, ті людей, ці слова, все. Якби зайшли в кімнату, яким димом таким неприємним, ви впитали той дим. І самі пропитавшись, чути. Йдеш додому, а ти чуєш, що ти пропитаний. Пропитаний емоцію сперечання, обіди, смутку. І ти розумієш ці речі, усвідомлюєш, а справитись не можеш. Ну я не хочу нести додому. Я не хочу це виливати на чоловіка, на дітей. Я не хочу цю емоцію Щоб вона роздражала мою родину. Я хочу війти додому, як в тил, і відчувати там теж невеличкий рай. Сім'я – це маленька церква. Я хочу, щоб там був не страсть, а дух, мир. Тому я йду з самої роботи до самої дому молюся. Визволи мої почуття, Господи, від смутку егоїстичного, від незадоволення егоїстичного, бо це егоїст, це не є боголюб'я, це самолюб'я. Прости мене за це, Господи. І чую, що тут гнів, а тут емоція під грудьми крутить. Або тягар чую, йде отут. Я молюся, і я розумію, що мені душа зараз цінніша. Як та мама, яка в лікарню попала, чи тато, я буду коло неї сидіти, поки їй легше не стане. Так і тут я буду молитися, поки мені душі легше не стане. Це дитина Божа, це образ Божий, це те, що піде зі мною в вічність. Я не хочу, щоб моя душа пішла хвора туди, страстю. Я не хочу ту хворобу переносити з роботи в мою родину. Я хочу, щоб не було в моїй родині страсті тої, щоб вони хворіли, щоб ми сварилися за те, що вже давно нема. Дай мені це осмислити, Господи. Я знаю, що це не так зразу. Я буду про це забувати, про добре завжди забуваю, а про добре не пам'ятаю. От. Но коли я навчуся любити свою душу, я навчуся любити і себе, і тоді ближнього, бо зберігаючи добро тут, я зберігаю добро до вас. Я зберігаю мир тут, я зберігаю мир до вас. Я зберігаю мир тут, я стаю терпеливіший, мудріший, світліший. Я відчуваю тоді того життя в душі через того духа добра. Відчуваю, що мені стає легше і набагато легше стає. Тому молюся. Хто лінується молитися, той не любить свою душу. Той не осмислив біль душі, хворобу душі, не осмислив, що та душа має перейти у вічність. Не осмислив. Прийняв правило, язик молиться, язик, а думка гуляє. Зато правило прочитав. Що, Боже, згадай мене в небі, як того фарисея, який молився. Прости мене за це, Господи, за ці фарисейські молитви, де я більше себе хвалю в цих молитвах. Бачу себе як християнина, ще й діалог веду, який я гарний. От. Прости мене за це, Господи. Прости, дай мені це осмислити. Осмислити, що це не спасає цей язик мене фарисейський. І ця молитва фарисейська, яку я буду читати, вона не відновить мені духа, бо нема сокрушення серця. Нема усвідомлення цього зла в мені, що розпинає мене. Нема усвідомлення, що треба кричати до Бога, як кровотечива. Зупини мені ту кровотечу страстей.
Я мушу це усвідомити, а усвідомити – це праця над собою. Це праця на своє усвідомлення своєї душі, над цією дитиною вічною, над цією святою душою, за яку кров пролита, за яку розп'ятий Ісус, за яку прийшов на цей хрест Ісус. Раді тебе, раді твоєї душі. Ти мусиш це осмислити. Не люби світу, бо це страсть і похоть твоя, це агресія і злоба твоя, це то, що не дає тобі бути з Богом і з душою, це то, що не дає тобі духа любові, це то, що не дає тобі милосердя, а дає мертвоту, агресію, самовозвишення або самопоїдання. Прости за це мене, Господи. Я хочу бути як той розбійник на хресті. Той, який сказав до розбійник до розбійника: ми заслужили цю страсть. Ми заслужили цей хрест. Ісус не заслужив. Він з любові до нас добровільно взяв цей хрест, щоб зняти нас з хреста страстей, похоті наших, страстей обід, злопам'яті, мертвоти. І от коли з тобою якісь в сім'ї проблеми, з дітьми проблеми, не вини дітей, не вини чоловіка, не вини жінку, а те ти назбирав своїм гординею, своєю недолюбленістю, своїми страхами, своїми ревнощами, своїми комплексами. Ці емоції ти назбирав. Не їж себе, прийми, як той розбійник. Я, що посіяв, то жну. Ну, спокійно жну, не бунтуюся, що воно виросло, той бур'янин, бо сам посіяв. І читаю молитву. Читаю, поки не відчую, що моя душа приходить до себе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Пом'яни. Не згадуй мені ці гріхи мої. Пом'яни, як митар, який, виявивши себе внутрі, він осмислив, що все, що з ним є, це його життя раніше. Я теж як людина грішна. Цей сьогоднішній Онуфрій, що стоїть, не той, що був тоді. Той блуд любив, гріх любив, порнографію любив, всяку гадость дивився, бо це яблуко йому це хотілося, насолоди хотілося.
Сьогодні я осмислив, я вбився власної душі. Я зранив її не один раз страстями насолоди, своїй похоті. Сьогодні я це осмислив. І що мені сьогодні плакати, що в мене тут камінь під грудьми? Плакати, що в мене стільки емоцій? Ні. Я смиренно, як митар, маю бити себе в груди і сказати: слава Богу, що не гірше. Могло бути гірше. Ти за один гріх скинув ангелів з неба, а мене терпиш по сьогоднішній день і чекаєш мого навернення, як того блудного сина. Що він прийде і скаже: Господи, я не гідний сьогодні бути Твоїм сином, но прийми мене по своєму милосердю. Прийми. Така людина, яка це осмислює в храмі і каже: Господи, помилуй, звільни мене. Господи, помилуй, визволи мою душу і тіло всякої скверни. Така молитва приймається Богом. Вона міняє тебе в храмі, ти вийдеш другий після храму, якщо ти не формально це перечитаєш, не традиційно, не лицемірно, не звички обряду, а живим серцем, перед живим Богом, перед живим покаянням. Повірте, Бог буде радуватись, небо буде радуватись Твоїм Господи помилуй. Щирим і глибоким. Бог вас любить. Амінь. Слава Ісусу Христу!